Вітаю! Нещодавно в Парижі пройшла щорічна світова конференція Union, на якій представники різних країн презентують свої напрацювання в сфері боротьби з туберкульозом. В цьому відео я хочу поділитись з вами результатами дослідження, яке проходило у Лімі, столиці Перу. Це дослідження рівня депресії у підлітків, які лікують туберкульоз. В ньому взяло участь 249 учасників віком від 10 до 19 років, які лікувались у різних медичних закладах впродовж 3-5 тижнів. У результаті депресія була виявлена у 77,5% досліджуваних. При цьому у дівчат рівень депресії був вищим, ніж у хлопців. Також у цьому дослідженні були виділені фактори, які підвищують ризик розвитку депресії. Це відсутність продуктової безпеки, тобто невпевненість в тому, що в людини завжди буде доступ до необхідної кількості якісної їжі, стигма, низький рівень підтримки сім'ї, а також активні симптоми туберкульозу, які впливають на якість життя людини. Ці результати показують, наскільки важливим є скринінг на депресію тих, хто хворіє на туберкульоз. Так ми зможемо вчасно перенаправити їх до спеціаліста, який зможе надати кваліфіковану допомогу. В дослідженні використовували короткий опитувальник PHQ-9, який є рекомендованим ВООЗ і який ви теж можете давати своїм пацієнтам для діагностики. Він складається всього з 9 питань та дуже легко обчислюється. Зараз він з'явиться на екрані, щоб ви змогли зберегти його собі і використовувати у своїй роботі. Дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей!